Сьогодні ми з вами продов... Здоровенькі були. Сьогодні ми з вами продовжимо грати в гру, яка називається Майнкрафт, але не просто в Майнкрафт, а лише на одному блоці. Адже ну, ми коли граємо в Майнкрафт, проходимо мільйони або навіть тисячі блоків. А зараз, а тепер в нас є лише один блок, і, і ми будемо цей острів розвивати. Я вже тут трошечки розвинувся. В мене тут такий бардак, бо я бився шалкерами. Далі, якщо хтось та хтось вже позирить і скаже, чого, в тебе ж є ще світи з іншим один, з іншим одним блоком. Пояснюю, чому я вже не буду на них знімати. По-перше, на них не було мобів, тобто там ти, вони не спавнились моби. Моби не спавнились просто. А тут вони будуть спавнитись. І бо я ну, навіть дивився одного також українського ютубера, він знімав на цьому одному блоці, і тут спавнились моби. Того я саме вибрав цей мод. О, страйдер заспавнився, але мені нема де його жити. Тут немає лави, тому ти якби мені не потрібний. О, а, він впав вже, я і не помітив. Гаразд, давайте добудемо це залізо. І... О, козел! Прикольно. Быстро! Ну, Тимофій, ну то якщо так і далі буде. Надіюсь, мою пічку не взірвало, бо в мене немає каменю толком. До речі, мій острів вже підірвували разів тридцять. Ну, ну, може не тридцять, бо я тут е, таке. О, вівця, вівця, це мені вона треба, бо в мене ліжка нема. Що ви тут всі вилупились? Я, до речі, собі побудував отакий будиночок. Він не сильно гарний, згодний, але що є, та є. Пусти мене, козел. Так, гаразд, давайте далі добувати один блок. Ой! Це ж це був зомбі-селянин. Мені нема як зберегти, бо в мене немає човна. Якщо це взагалі був зомбі-селянин. Впади, втопленик. Топиш тут всіх. Кінь нам теж не потрібний. От залі... <gasps> Селянин заспавнився. Те, що, це те, що нам потрібно. Треба його забудувати. Зараз ми його пропустимо до себе додому. Так, от треба, щоб він... Тут його треба якось зберегти. Зараз ми його... У мене якраз є лишні блоки. Ми його одразу і за... врятуємо. Оп, все, селянин врятований.
О, смарагд випав. Ой, а що це таке? It seems you found some emeralds. Я в курсі. Бо тут є що? А що сталося? А, все, мене випустило. Ну що знов таке? Ну, close, дякую, нарешті. Я й забувся, що на, що на цьому. Але тут зберігаються речі, якщо, якщо ви помітили. Тут речі зберігаються. Тому падати не так і страшно. Емеральди. Сніговик. Нащо мені сніговик? Мені потрібен залізний голем. Бо вони тут спавняться навіть від просто від одного блоку. Овечка! Лізь. Що скажи, що ти на мене зараз плюнеш, падай. Так, папуга. То у нас там мідь, залізо. Ой, тріска! Не тріска, луч. Я нирнув, бо там вже я ну я і так, і так помер. Але в мене єдине, що вижило, це пічка. Це феноменально. Це жесть, капець. А тут все так добре побудував. Ну, ти знов. Ну добре, в мене достатньо ресурсів на те, щоб відновити свій острів. А от те, що ресурси. А. Гаразд, давайте поставимо залізо одразу на переплавку, бо і з... зробимо собі скриню. Та й верстак. Дошки в мене багато, на все вистачить. Так, верстак, одразу його поставимо, але вже не тут, а вдома. Тільки не впади. Ой, а мені пічка випала. А чому мені пічка не випала? Ой, а вона тут якимось чином. Що це таке? Давайте тут якось розмістимося. Далі пічка. Пічка. І ще буде скриня зараз. Так, ні, сюди. На наші тридцять п'ять дошок і скриня. Одної мені буде поки що достатньо. Те, що я накопав від сніговика, те. Так, ні, це треба залишити. Кнопка не зн... Я викинув кнопку. Кнопка мені не треба. Мідь теж поки що.
Так, складемо все саме непотрібне. О. Ай, мені одної вовни на ліжко не вистачає. Ну, гаразд, гаразд, подивимося, потім може буде вистачати. Це мені теж не потрібно. А все інше, ось це ми поставимо на. Що я переплавляю? Оце ми поставимо на переплавку. Ну, а кругляк і андезит поставимо сюди. Ну що ж, пішли далі копати один блок. Чому я копаю кайло? Бо в мене ще недостатньо заліза на сокиру. Ой-ой-ой, впади ж ти! Я тебе злякався. Ні, я справді його трохи злякався, але не настільки ж. Що мені тепер? Кінь. Кінь смертник. Йому я не був потрібен. Гаразд, давайте я проведу трошки один блок в А Ф К. Просто буду добувати ресурси поки що за кадром. Я зовсім трошки подобував за кадром і зараз подивимося, що нам всього, всього дало. Небагато таких корисних ресурсів. І, до речі, вже я думаю, моє залізко переплавилось так. І тепер нам вистачає, щоб скрафтити сокиру собі. Це кльово. Е, є в нас тепер топор. Ні, сокира. Ти москаль чи ти українець? Сокира, українець. Так, тепер ми будемо все. О Боже, заспавнився цей підводний. Як його? Козел, ти мені не потрібен, ти бадаєшся. Елей, доре... Селяни! Погано, погано, що селянина нема. Якби був селянин. Ой, зомбі-селянин! Впади ж ти. Кончений. От як так? Але це погано, що тут речі зберігаються. Ну, звісно, добре, але просто якби вони не зберігалися, то було б хардкорніше. А так ти можеш безкінечно падати, і тобі це ти просто помреш і все, і знову заспавнишся. Що таке? От, от і ця проблема найбільша. Шалкер. Мене даже толком. Шалкер, ну будь ласка. Ну, будь ласочка, ну в мене немає ще ніякої в броні. Ну, а ти мене лупцюєш. Ой, а де я? А, я падаю. Де це я? Б'єм швидко. Прибили його, але зараз ще оці його остатки будуть прилітати. Ні? Ні, не будуть. Добре, в мене немає ліжка, щоб скіпнути ніч. А овечки, овечки в мене ще є?
Блін, ще прилітають ці його снаряди з самого низу. Та овечки в мене нема. Курка взяла, збігла до мене додому. Добре, для всіх відкрито. Будемо добувати поки що. Ой, маленький страйдер! Хай буде, але ні, він все рівно без лави довго не протягне. Ну, він то виживе, але шкода не мучити тварину. Так, смарагд. Ой, ти, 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 ти заразисько. Думав, на мене зараз, щоб на мене якийсь ефект надав. Далі давайте добувати дерево. От шалкер, от ти заразисько, от саме зараз. Гвардіум Левіосабль. Що це таке? Так тобі не стидно. О. Ой, а воно щось таке шибке. Так, слава Богу, ті. Куди? До шалкера! Як я не вспів? Ай. О, я його ж. А що він? Він телепортувався? Де він? Щось я нічого не понімаю. Він помер чи він телепортувався? Ні, я його десь чую, а де він? Нічого не зрозуміло. Ой, він знизу, зараза! Де ти? Я зрозумів, він десь під низом. І тепер він мене буде там безкінечно доїдати. А, все, я зрозумів, де він, і я зможу це прокопати той блок. Він десь приблизно отут. Оп, от він. Щас ми. Ой, а як це ти так без блока? Падай, ти ж маєш, по ідеї, впасти. Або телепортуйся на видне для мене місце. Ненавіжу шалкерів. От тепер ти на іншому місці. І як я тебе маю прибити? Де ти? Не розумію. Він, по-моєму, отут десь. Да? Давайте його якось бити. Але не знаю як. О! Все. Телепортувався. Це ми закриємо поки що кругляком. А де він тепер? Скажіть мені. Боже, шалкер. Пождіть, це закадрова робота. Ну чого я не можу його знайти? Так, все. Він мене не трогає, все. Можна далі копати. Зараза.
Ой. Там ще одна заспавнилась. О, лусниця. Дякую. Втома від видобування три. Взагалі в шоці. Тобто тепер. От ти заразисько тут, та? А чого я тебе раніше там не побачив? От не трогав мене, да? Все, я тебе побачив. А, а зараз я помру і всі ефекти пропадуть. Так, Вардіум Левіосабель. Прошу bardzo вам гарного привітання. <coughs> От знов мене бомбардірує. Ти бачиш, на яке воно? Навіть не знаю, що йому сказати. Вже ще, вже нема, а ще бомбардір. Кріпер! Кріпер! О, Ендерман. Доброго вечора. Я не знаю, як з ним битись. То зараз. І нічого мені не випало, окрім X P. Капець. Але добре, що блоки не поламались. Взяв сам себе скинув. От ви бачили такого професіонала взагалі? Так, добуваємо далі. Ух ти, залізо, це нам потрібно. Залізний голем, ти... Так, бо я його всі минулі рази, він в мене падав. Оцей не впаде. Бо ми зараз отут зробимо так, щоб не було так, як всі минулі рази. Так, отут зараз ми, в мене є для нього тактика. Що наше мені? Просто беремо, будуємося на три блока і вдаряємо його. Раз, два, три, о, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім мега ударів! Ви серйозно, Карлсон? Як це так? Так, скільки випало? П'ять залізних злитків, до речі. Непогано, давайте собі одразу скрафтимо. Скрафтимо, напевно, що то е, щит. Ой, а я ще собі їх два скрафтив. Да, два. Ну, добре, це буде про запас. І ще нам навіть вистачає на ще одне кайло. Тоді так. Далі, скільки в нас заліза? На переплавку одразу поставимо. А щит в скриню, яйця в скриню, це в скриню.
І поки що це все нехай тут робиться, а ми далі підемо добувати. Ой, ендермен. Прикольно. Дуже при... Ой, ти! Він, він такий ужасний звук іздає. Ой, а чого це я зразу новим кайлом почав? Ой, ти, що це я йому грами включив? Давайте ще старим покопаємо вже до кінця. О, коровка це добре. Так, скільки в мене вже смарагдів? Два. А де мій, до речі, житель? А де мій житель? Нічого не розумію. Він пропав? Чи він помер? Він десь видно помер. Шкода, шкода. Чи не шкода, гіпершкода. Якби можна було з ним. Але мандрівний торговець, що краще? Тільки заговорив про віледжера. Ну, але скажи хоча б, що ти продаєш. Дійсь, насіння. Насіння кавуна, до речі, а, гарбуза. До речі, оце тема, оце тема. Зараз ми собі швиденько скрафтимо мотигу. Дерев'яну, бо економимо на залізі. Чи в мене його і так багато. Зараз ми це зробимо тут, отут міні-грядочку. Так. Я десь тут не запосадив. Гаразд. Оп. Тепер насіння гарбуза. Свині. Гаразд, давайте ще добувати. Лусочниця, фу. І на цьому ми закінчуємо, закінчуємо наше відео. Всім, хто додивився його до кінця, жміть на червону кнопочку підписатися та на канал. Всім па-па-па-па!